Приветствую вас на моем канале. Короче, погода пока сопутствує, решив заборонувати. Сейчас уже втора половина дня, но думаю, одне поле успію заборонувати. Заводю свого дракона і їду боронувати. Культиватор тест-драйв пройшов, ви вже бачили, но есть определенні моменти. Зігнуло несколько лап, надо рихтувати. Одірвалась ось крепеж борони. Тоже трошки підреставрирую і дальше в бой. Поїхав до кума цеплять борону, бо своєї борони пока не маю, беру у кума. Так, отака борона у кума. Получається, 5 борін висить і 2 відкривається. Короче, 7-метрова. Я думаю, діло піде швидше. Я її в прошлом году реставрував, допомагав куму, тому що вона, ну, короче, трошки неправильно зроблена. Тут треба заварювати, там, ну, ось я уголки оці зробив, там крило відпадало, приварив. Ну, в общем, реставрував. Тепер вона абсолютно робоча. Все, потихеньку поїхав. До габаритів треба привикати, тому що вона ще шире, ніж культиватор. Потихеньку. Ну тут наче гілок нема, нікого нема. Ну, звісно, широкий захват, це ж хорошо, швидше зробимо. Вот моє поле. Крила вже розложив. Видно, що борона трошки вже працювала, зігнута. Зараз подивимося, який фон буде виходити. Тут в мене не дуже багато. Довольно легко під гору йде, 10 кілометрів, іду на сьомій. Трошки забирає барахла, ну там викину наверху. Да, честно говоря, сухувато вже, влаги почти нема. Ну, <laughs> питаємося закривати. Маємо, що маємо. Короче, включив сьому повишену, 13 кілометрів шмалю. Трактору, в принципі, легко, що з гори, що на гору. Бороновка довольно легка операція для трактора. За 40 минут 2,8 гектара заборонував. Зараз борони складую і їду додому. А остальні поля буду завтра, тому що через минут 20-30 стемніє, я по темну считаю, що работать в полі нехер, нічого не видно толком.
Настало следующее утро или день. Сьогодні з обіду вроді стоїть дощ, но поки ніяких предпосилок нема, що буде дощ. Зараз заводю свого коня, їду добороную, тому що якщо доща не буде, кум казав, що теж хоче доборонувати у себе там якийсь участок.
До цього поля заїхав за 19 минут 6 кілометрів. Зараз розкладую борону. І в бой.
Роблять борони, в принципі, хорошо. Разницю видно невооруженным взглядом. Надіюсь, действительно це трошки сохранить влагу, яка осталась в землі.
З цим полем поборовся за часок. Отут несколько раз приїхав, бо тут позаростало таке, он, ну, цих поживних рештків дуже багато. Їду на следующий участок. Так, а це поле треба заборонувати, точніше оту його часть. Тому що сюди я приїжджав, пробував культивувати, воно горне, не вирізає. Короче, тут тільки дискувати. Зараз, поки в мене є культиватор, а там отой участок, що я два рази в прошлому году передискував, трошки забороную. А це після того, як задискую, теж забороную.
По цьому полю вообще 15 кілометрів шмалю. На восьмій повишеній. Іде легко трактор. Робить теж довольно ровно, гладко.
Так, с бороновкой завершено. Не, действительно так хорошо. И грудочку розбивав, класно получается. Тепер у мене осталося тільки оцей участок передискувати і заборонувати. Зараз їду борони, отвозю куму на место, на базу.
Культиватор привіз на базу Сереги, поставив на место. Короче, в итоге за 158 минут, це получается 2 часа 40 минут, грубо говоря, проїхав 38 кілометрів. Вчора ще, получается, я за 40 минут, там, по-моєму, 12 кілометрів проїхав. Оце отакі кілометражі на тракторі по полю. Таке получилось відео. Їду додому. Все, всім спасибо за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.